Пулемет мені не, і не положено на кухні бути.
Він хотів боронити батьківщину з автоматом у окопах, та коли в батальйоні дізналися, що Олександр Гузій – елітний шеф-кухар, усі від комбата до рядового кинулись його переконувати куховарити на солдатській кухні.
Довго впирався, не хотів на кухню, ну, прийшлось.
Він відкладає зброю та поспішає до каструль і сковорідок. Олександр Гузій родом з Чернігівщини. До мобілізації встиг попрацювати помічником шеф-кухаря та шеф-кухарем у чотирьох столичних рестораціях. Нині вже призвичаївся до військово-польових умов. Маючи обмежений асортимент продуктів, намагається ще й балувати бійців ресторанними смаколиками.
Голубці робили, картошку фаршировану робили, зрази картопляні робили, пельмені робили.
Сьогодні в солдатському меню український борщ. За нього відповідає Микола Іванович. Він допомагає Олександрові на кухні.
Майже готовий. Літрів двадцять-двадцять п'ять. Оце треба борщу на раз.
Тим часом майстер-шеф чаклує над тістом.
Дріжджеве тісто, яєчка, молоко, пончики, пирожки, капусту пожарили, варення готове стоїть. Хто з капустою, хто з варенням.
Сто пиріжків з капустою, сто з варенням. Норма на сьогодні кожному солдатові по чотири. Аби з пирогами встигнути до обіду, шеф-кухар мобілізує вікна.
Помагать що? Ліпить?
Ліпить, бо мені до дванадцятої ночі хватить.
Зараз підемо ліпити. Пампушечки. Так?
Да, типа того. Як вареник, а тоді наоборот можна отак.
За поміч винагорода.
Отак?
Рум'яні пампушки смакуємо першими.
Нема слів.
Поки ще ніхто не жалувався, по крайней мере, на кухню.
Аромати з кухонного намету рознюхали Барон та Атос. І вже тут. Собаки – улюбленці батальйону.
Порог не переступлять, коли він не скаже їм можна.
Тас.
А якщо сказав нельзя, то вони отут будуть сидіти ждати.
Ближче до обіду до військово-польової кухні заходять бійці. Ці солдати зараз відправляться на позиції, переймаються, що пироги інші розхапають.
Ну сколько під'їжджать?
Ну, через півчаса, каже, будуть пироги.
Ну так ты ж меня там приникаешь, пирожка. <laughs> Ну, начинается.
Хто не успел, тот
Своїх кухарів хлопці називають кулінарними чародіями. Останні не перестають їх дивувати.
Карп с лимонами, запеченный в фольге.
Это было, да?
Да, вот буквально два дня назад.
Так, хлопці, перші, підходьте, знімайте пробу.
Пирожочек вообще бомбовский.
Вся вот эта жизнь, она серая, мрачная, ну, будни солдатские. А когда повар нормально покормит и нормально все э, преподнесет солдату, ну, солдат действительно оживает.
Самі ж кухарі кажуть, харчуються за остаточним принципом.
Ні, ну це чесно, не смійтесь.
було-було.
Ми робили коли? Позавчора?
Да.
Позавчора робили, зробили штук сто, сто вісім штук зробили.
сто вісім.
Я з'їв один, Сашко півтора, два.
Ні, два. Почти два.
Оце таке.
Байдикувати на польовій кухні ніколи. Солдати нагодовані, Олександр встигає причепуритися. Хоче, аби жінка та дочка побачили його поголеним.
Обіцяв на іменини їй приїхати на сорок святих, ну, не вийшло. Я думаю, через пару місяців можеш, можеш, буду вдома. А там зустрінемося.
А поки що шеф-кухар знову стає до імпровізованої солдатської плити, бо вірить, своїми стравами він завжди розрадить бійців у нелегку хвилину. Ігор Левинок, Микола Рищенко, програма «Вікна», С Т Б.